Пророцтво, про яке йде мова, записане не десь там у листах Гоголя, а чи в інших маловідомих документах. Його я знайшов у відомій повісті «Тарас Бульба», і ніхто до цього часу не розумів значення цього пророцтва, не розумів навіть того факту, що це пророцтво. Скажу навіть більше за це. Саме за це пророцтво Гоголю не раз і не два діставалося на горіхи від наших патріотів, які із причини власної короткозорості вбачають у ньому сплеск гоголівського москофільства. Але Гоголь ніколи москофілом не був і досить критично ставився до самої кацапщини, як він називав російський менталітет. Аби переконатися у цьому, варто прочитати його листи. Наприклад, у листі до Михайла Максимовича, майбутнього першого ректора Київського університету, Гоголь пише: «Бросьте в самом деле кацапию, да поезжайте в Гетьманщину. Дурни мы, право, как рассудить хорошенько. Для чего и кому мы жертвуем всем? Едем!» Отож і не дивно, що основна частина життя Гоголя була проведена в Україні та в Римі, а Росію він відвідував лише на короткий час. Але головне це те, що відповідний текст пророцтва містить у собі спростування усіх таких звинувачень. Особливо добре це помітно у тому випадку, якщо читати його у дослівному українському перекладі. Отож цитую. «Стривайте ж, настане час, надійде час, і дізнаєтеся ви, що таке православна руська віра. Вже й тепер чують далекі та близькі народи. Підіймається із руської землі свій цар, і не буде у світі сили, яка б не підкорилася йому». На мові оригіналу це звучить так. «Постойте же, придет время, будет время. Узнаете вы, что такое православная русская вера. Уже и теперь чуют дальние и близкие народы. Поднимается из русской земли свой царь, и не будет в мире силы, которая бы не покорилась ему». Критики Гоголя забувають, що у повісті «Тарас Бульба» описані події, які могли відбуватися лише наприкінці XVI або ж у XVII столітті. На той час Московією вже правив не один цар, і не було жодного із них, про якого можна було б сказати, що все у світі йому підкориться. Тобто тут явно йдеться про царя майбутнього. Друга важлива деталь полягає у самому вислові «свій цар».
Лексема «свій» тут не може бути випадковою, позаяк у творах Гоголя немає жодного випадкового слова, не навантаженого змістом. У Московії усі геть царі були своїми для москалів. І якби тут йшлося про московського царя, то слово «свій» було б недоречним. Воно б тут абсолютно не пасувало. Якщо ж Гоголь говорить про майбутнього царя України, то це слово «свій» тут просто необхідне. Пригадайте, як у 9 розділі цієї ж повісті Гоголя словами Тараса Бульби згадане славне минуле Руси України, згадане воно такими словами. Хочеться сказати вам, панове, що таке є наше товариство. Ви чули від батьків та дідів, у якій шані була у всіх земля наша, і грекам дала знати про себе, і з Царгорода брала червінці, і міста були пишними, і князі, князі руського роду, свої князі, а не католицькі недовірки. Все забрали бусурмани, все пропало. Зверніть особливу увагу на такі слова. Князі руського роду, свої князі. Цим словом «свої» він протиставляє середньовічних українських князів польським аристократам 16-17 століть, які також носили титули князів. Таким чином випливає висновок, що і в фрагменті про свого царя слово «свій» вказує на протиставлення свого царя царям чужим, тобто московським. І третя важлива деталь – це вислів «руська земля». Нагадаю, вже й тепер чують далекі та близькі народи, підіймається з руської землі свій цар, і не буде у світі сили, яка б не підкорилася йому. У XVI та в XVII століттях руська земля – це була Україна, а також Білорусь, а Росія називалася Московією. Ви можете сказати, мовляв, у «Мертвих душах» є ліричний відступ про Русь Тройку, який нібито свідчить про визнання з боку Гоголя Руссю не лише України, Білорусі, але й Московії. А проте тут слід враховувати, що даний ліричний відступ є поетичним фрагментом, білим віршом, тоді як у поезії слово «Русь» у відповідну добу та навіть століттям пізніше було прийнято у Росії застосовувати саме до Росії, що відображено в назві однієї з поем Некрасова «Кому на Русі жить хорошо» та в одному із віршів Єсеніна. І це зрозуміло, адже чим коротше слово, тим зручніше воно для його пристосування до поетичних рядків.
Щоправда, у цій же редакції 1842 року стосовно України трапляється москофільський вислів «Южная первобытная Россия». Але, на мою думку, це правка цензора. Цим висловом було замінено слово «Русь». Адже цензор тут помітив із контексту, що йдеться про Україну, і не міг дозволити, аби щодо України вживалася її історична назва, давно привласнена москальським народом. Адже 1842 рік – це був період так званої Уваровщини, коли цензура особливо лютувала. Тоді як уже у другій половині 19 століття Михайло Старицький у своїй трилогії про Хмельниччину вільно називав Україну Руссю, а Росію – Московщиною, українців народом руським, а росіян народом московським. А тим часом навіть у цьому редагованому монолозі про козацьке товариство знову знаходимо вислів «свої князі». Бульба був упертий страшенно. Це був один із тих характерів, які могли виникнути в тяжке 15 століття на куті напівкочівному Європи, коли вся південна первісна Русь, залишена своїми князями, була спустошеною, випаленою дотла неприборканими набігами монгольських хижаків. Між іншим, зверніть увагу, Гоголь тут називає Україну кутом Європи, тобто дотримується географічних параметрів Геродота, який не визнавав Європою територію сучасної Росії. А тепер спробуємо пригадати, у зв'язку з чим Тарас Бульба згадує про того руського царя, якого називає своїм, на відміну від царів московських. Безпосередньо перед цією згадкою він говорить про поляків, які його страчують. І дізнаєтеся ви, що таке православна руська віра. Випливає висновок, що поляки цього ще не знали, попри те, що російські царі траплялися і до Тараса Бульби. А якщо вони цього ще не знали, то це означає, що мова не про одного із російських царів, і мова про той розквіт віри, який ще не настав, але настане у майбутньому. А якщо ж мова йде про царя, тобто монарха, а водночас про розквіт віри, то це ще одна вказівка на останнього великого монарха, основна місія якого полягатиме у наверненні народів до правдивої віри.
про що, власне, свідчать безліч пророцтв. Отож, частина передсмертного монологу Тараса Бульби з повісті «Тарас Бульба» є прихованим від москалів посланням Гоголя до наступних поколінь українців, посланням, у якому письменник стверджує, що пророцтва про останнього великого монарха стосуються майбутнього правителя України. І у відповідному стосунку провіщення Гоголя є важливим доповненням до пророчого вірша Тараса Шевченка про апостола правди і науки. Шевченко дивувався, що цей апостол чомусь зволікає зі своїм приходом в Україну, а Гоголь також очікував, що ось-ось цей свій цар, якому не буде рівних в історії, має прийти в руську землю, тобто в Україну. І це зовсім не дивно, що у них були такі очікування приходу цієї видатної особи, провіщеної в численних пророцтвах багатьох народів. Позаяк Шевченко й Гоголь жили в добу великих надій, коли розпочиналося українське національне пробудження. Адже завжди, коли чекаєш чогось великого і невідворотного, хочеться вірити, що воно прийде якомога скоріше. Зараз нам важко відповісти на таке запитання, а чи це пророцтво справді належить Гоголю, а чи він користувався якимись джерелами, що також цілком можливо. Зокрема, добре відомо, що багато років Гоголь провів у Римі та протягом першого італійського періоду із 1836 до 1939 року відвідував інші італійські міста, зокрема Неаполь, Флоренцію та Венецію. У бібліотеці Марчіано в Венеції Гоголь міг ознайомитися із рукописним пророцтвом Юрія Котермака із Дрогобича, про яке є відео на моєму каналі. Друге видання Тараса Бульби вийшло у 1842 році. Праця над переробкою повісті відбувалася в Італії. Життя у Римі зробило Гоголя дуже побожним, і хоч після цього він став винятково відданим православ'ю, проте й до католицизму ставився цілком лояльно. Тому пасаж про католицьких недовірків – це також пазур цензури. Проте цензори, як правило, не були наділені літературним талантом, і їхні правки являли собою лише придирки до певних слів та висловів. Зокрема, як відомо, у першому виданні вони заблокували назву «Мертві душі» та поміняли її на «Пригоди Чичикова».
Ось таким чином і виявилося, що жодної метаморфози з Гоголем не відбувалося у плані національної самосвідомості, і що та згадка про царя землі Руської, яка його найбільше компрометувала в очах багатьох українців, не має жодного стосунку до жодного російського царя.